Любите смажену картопельку, таку, щоб хрумка, гаряча, прямо зі сковородки? З дитинства цей запах викликає теплі спогади, правда ж? Але чи знали ви, що саме в цій хрусткій скоринці може ховатися небезпека для вашого здоров'я? Ні, я не перебільшую. У цьому відео ми поговоримо про те, чому смажена картопля – це не просто смак дитинства, а ще й потенційне джерело шкідливих речовин. Але не хвилюйтеся, я покажу, як зробити улюблену страву безпечною і навіть корисною. Отже, давайте розберемось, що ж насправді робить смажену картоплю потенційно шкідливою. Вся справа в речовині з непростою назвою – акриламід. Вона утворюється тоді, коли продукти, багаті на крохмаль, такі як картопля, смажаться або запікаються при високих температурах, особливо вище 120 градусів. Якщо просто, уявіть, картопля на сковороді, олія шипить, а шматочки підрум'янюються. Саме в цю мить і з'являється акриламід. Невидимий, без запаху, але з реальним впливом на здоров'я. І тут важливо, акриламід не додають спеціально, він виникає природно як результат реакції між амінокислотою, аспарагіном і цукрами в продукті. Реакція ця навіть має назву – реакція Майера. Саме вона дає той апетитний запах і рум'яну скоринку, яку ми так любимо. Але є зворотній бік. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, акриламід вважається потенційно канцерогенним, тобто здатним сприяти розвитку ракових клітин. Дослідження на тваринах підтвердили, що у великих дозах ця речовина дійсно викликає мутації ДНК і впливає на нервову систему. Людям, звісно, не дають акриламід ложками, але регулярне споживання смажених продуктів, нехай і в малих дозах, створює накопичувальний ефект. Це як крапля за краплею. Сьогодні порція, завтра ще одна, і в організмі поступово зростає навантаження на печінку, нирки, судини. Особливо чутливі до цього люди старшого віку. Імунна система вже не така сильна, детоксикаційні механізми працюють повільніше, і ті самі дози можуть мати зовсім інший ефект, ніж у молодих. Але найнеприємніше, акриламід не руйнується при звичайному нагріванні. Його неможливо виварити або пережарити. Він уже в скоринці, і чим вона хрусткіша, темніша, тим більше цієї речовини всередині. Якщо ви подумали, ну гаразд, тоді просто не їстиму смажену картоплю. Це добре, але є нюанс. Акриламід – це не лише про картоплю. Він є і в інших продуктах, які щодня опиняються на нашому столі.
За даними Європейського агентства з безпеки харчових продуктів, найбільша кількість акриламіду виявляється у картоплі фрі та чіпсах, хліб з підсмаженою скоринкою, особливо тостах, печиві, крекерах, сухарях, каві, так-так, навіть у каві, особливо смаженій, сніданках типу кукурудзяних пластівців. Уявіть собі, іноді в печиві акриламіду навіть більше, ніж у смаженій картоплі. І це при тому, що ми даємо його дітям як щось легке до чаю. Щоб краще уявити, ось просте порівняння. Дані усередині. 100 грамів чіпсів приблизно 1000 плюс мікрограмів акриламіду. 100 грамів смаженої картоплі около 300-500 мікрограмів. Одна склянка кави приблизно 10 мікрограмів. Тост із білого хліба до 150 мікрограмів, якщо сильно підсмажений. Якщо бачите, не все, що здається нешкідливим, таким і є. Тому важливо не лише уникати смаженої картоплі, а в цілому знати, як і що ми готуємо. Можливо, ви зараз подумали, та я ж усе життя їм смажену картоплю і нічого. І справді, в молодості організм багато чого прощає, але з роками все змінюється. Чим старший вік, тим повільніше працюють процеси детоксикації в печінці, слабша імунна система, знижується здатність клітин до самовідновлення, а от шкідливі речовини, такі як акриламід, накопичуються. Тому в першу чергу в групі ризику люди старше 55 років, тобто саме та категорія, до якої належить більшість моїх глядачів. Діти, бо в них маленька вага тіла і слабкий захист печінки. Люди з хронічними хворобами, особливо печінки, нирок, серцево-судинної системи. Ті, хто регулярно вживає фастфуд, чіпси, тости, печиво з магазину. Один із найважливіших моментів – акриламід впливає на нервову систему. Деякі дослідження пов'язують його з підвищеним ризиком нейродегенеративних змін, таких як погіршення пам'яті, втома, порушення сну. І знаєте, що найнеприємніше? Ми звикли думати, що такі речовини – це щось з хімії чи фармакології. А тут звичайна картопля та ще й улюблена всіма. Але саме тому важливо знати, не треба панікувати, треба просто бути свідомішим. Бо харчові звички – це не про миттєвий ефект, а про накопичення. І сьогоднішнє рішення може врятувати здоров'я через 5-10 років. Як у різних країнах ставляться до цього? Варто згадати, що в багатьох країнах світу активно працюють над зменшенням кількості акриламіду в продуктах. Наприклад, у ЄС існують жорсткі стандарти для виробників продуктів харчування. Зокрема, виробників чіпсів і хліба зобов'язують застосовувати такі технології, які мінімізують ризик утворення цієї речовини. У Японії популярні парові страви з картоплі замість смажених. Це результат не лише культурних традицій, а й свідомого підходу до збереження здоров'я. Як зробити улюблену картоплю безпечнішою?
Поради та смачні альтернативи. Добра новина, якщо ви не готові повністю відмовитись від смаженої картоплі, це нормально. Важливо знати, як готувати її правильно, щоб зменшити шкоду і зберегти смак. Ось кілька простих порад. Не пересмажуйте до темної скоринки. Чим темніша, хрусткіша поверхня, тим більше акриламіду. Золота, світло-коричнева – краще. Замочуйте сирі скибки в холодній воді на 30 хвилин перед смаженням. Це зменшує кількість цукрів у картоплі, а значить і утворення акриламіду. Не готуйте при надто високій температурі. Краще смажити на середньому вогні або запікати при температурі до 180 градусів. Використовуйте масла з високою температурою димлення. Оливкова, рафінована, авокадо або кокосова. Кращий вибір, ніж соняшникова. Ніколи не використовуйте повторно те саме масло. Після першого смаження в ньому вже може бути токсичні залишки. А якщо хочеться зовсім інакше, щоб зробити харчування безпечнішим, важливо не лише змінювати способи приготування їжі, а й підходити до цього творчо. Ось кілька альтернатив. Пюре з цвітної капусти замість картопляного. Воно легше для організму, зменшує ризик вживання зайвих калорій і токсинів. Овочеві чипси з буряка, моркви чи кабачків. Їх можна запікати без олії, і це створює менш шкідливу альтернативу. Салати з картоплею на пару. Варена картопля зберігає частину своєї поживності, а додавання зелені та лимонного соку робить страву легшою. Чи впливають способи приготування на поживність? Не лише акриламід впливає на те, наскільки корисною або шкідливою може бути страва з картоплі. Спосіб приготування також визначає, чи зберігаються в ній корисні речовини. Наприклад, смаження. При цьому способі значна частина вітамінів і антиоксидантів втрачається через високу температуру. До того ж, картопля вбирає багато олії, що додає зайвих калорій. Варіння в мундирі дозволяє зберегти більше корисних речовин, таких як калій, магній, вітаміни групи В. До того ж, таке приготування не утворює акриламіду. Запікання. Якщо використовувати низькотемпературний режим до 180 градусів, це може бути збалансованим варіантом між збереженням смаку та мінімізацією шкідливих речовин. Порада для глядачів: додавайте до картоплі спеції, наприклад, куркуму чи паприку, які мають антиоксидантні властивості. Це може допомогти нейтралізувати деякі токсини і підсилити користь від страви. Я ніколи не кажу «це їсти не можна», тому що будь-яка жорстка заборона викликає лише опір. І правда в тому, що якщо дуже хочеться смаженої картоплі, іноді можна, але з розумом.
Ось кілька порад, які не обмежують, а допомагають. Не робіть смажену картоплю основною стравою. Нехай це буде гарнір, а не ціла вечеря. Маленька порція – менше шкоди. Їжте її не частіше одного разу на тиждень. Це вже значно зменшує ризики. Звички – це не про один раз, а про регулярність. Комбінуйте з клітковиною. Салат зі свіжих овочів, квашена капуста або зелень допоможуть частково нейтралізувати шкідливі речовини. Не використовуйте залишки смаженої картоплі на другий день. Повторний розігрів лише погіршує ситуацію. Це вже буде не їжа, а баласт. Слухайте свій організм. Після смаженої картоплі часто приходить важкість, втома, спрага. Це вже сигнал, організму не дуже добре. Пам'ятайте, мова не про те, щоб відмовитись назавжди. Мова про те, щоб вибирати свідомо. Бо їжа – це не ворог, це наш союзник, але тільки тоді, коли ми розуміємо, що і як кладемо на свою тарілку. Цікавий факт про акриламід. Мало хто знає, але акриламід присутній не лише у їжі. Наприклад, ця речовина використовується у промисловості, у виробництві пластиків, паперу, фарб та навіть в очищенні води. Але найголовніше, у нашому раціоні він з'являється виключно через термічну обробку. Тобто у сирих продуктах його не буває. Це означає, що, наприклад, сира картопля, навіть якщо її приготувати на пару чи зварити, не міститиме шкідливого акриламіду. А ось температура вище 120 градусів завжди тривожний дзвіночок. Ми з вами щойно розібрали просту, здавалося б, тему смажена картопля, але хіба не з таких дрібниць і складається наше здоров'я? Те, що ми їмо щодня, формує нас із середини. І саме тому важливо знати не лише що смачно, а й що корисно. Якщо ви дослухали до цього моменту, це вже багато про що говорить, значить, ви не байдужі. І це надихає, бо саме з таких свідомих людей, як ви, формується наше невелике, але щире співтовариство, яке обирає здоров'я без фанатизму, без крайнощів, але з любов'ю до себе. Якщо хочете і надалі отримувати прості, корисні і чесні поради, приєднуйтесь до каналу. І у нас попереду ще багато відкриттів. А поки бережіть себе, і нехай ваша кухня приносить вам лише здоров'я і гарний настрій. Пам'ятаємо, здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я. Не забудьте підписатися, коментуйте, ваші коментарі допомагають розвитку цьому каналу. До зустрічі в наступному відео.